Арта – це саме те, що мені потрібно. Чарівне явище розуміти, що їм там все. На даний момент я займаюся артилерійською розвідкою. Моя робота заключається у тому, що на певному, скажімо так, на певній ділянці, там, де мені визначили місце, я займаю позицію, готуюсь до роботи і починаю звідти працювати. Саме основне, що на даний момент важливо, це засікти вогневі засоби противника. Найкраще явище, яке я бачила, починаючи з 24 числа, це от, будучи ночі на спостережному пункті, ти засікаєш виходи граду, і буквально на протязі 40 секунд, звідки вони вийшли, туди прильоти. Ви просто от не розумієте, яке це чарівне явище розуміти, що їм там все. І всім, хто там перебував на тій вогневій позиції теж, тому що там рветься БК, і воно ще хвилин 10 там просто вогняна стоїть завіса. Це от дійсно от саме приємне, що можна побачити для артилерійського розвідника. По факту на нашому спостережному пункті перші серйозні такі обстріли, які прилітали конкретно по нас, почалися ще з 18 числа. От 18 числа зранку нас уже перший раз накрили в радіусі 100 метрів. Тобто в мене були досить молоді хлопці, якщо в мене вже був певний бойовий досвід і ще от в однієї людини, то в двох хлопців його не було в принципі. Вони перший раз пережили от саме на той момент мінометний обстріл. На СП перебувала я, вони відпочивали. І перші от прильоти падали буквально за 2 метри від бліндажа. Вони там, бліндажі були ще з 14-го року, вони перекриті, але я досить переживала, щоб вони залишилися живими. І коли вони вже до мене, вони бігли під мій голос. Я їх просто до цього... Зараз буде дуже голосно.
Часто таке у вас літає?
Постійно. Це вертольоти, це ще не дуже голосно. Як міги пролетять, то Я дуже сильно от хвилювалася, щоб вони добігли. І вони під мій голос, я от стоячи, я їм командувала: на місці, бігом! І упасти! Вони поки добігли от тих 100 метрів до мене, ну, у мене серце в п'ятки пішло не один раз, тому що ти розумієш, що це чиїсь діти, що це чиїсь батьки. І якщо взяти саму Російську Федерацію, там стільки республік, стільки всього. От вони по факту з кожної країни надкусили території. А що з цим всім робити? Ну, господарі з них ніякі. Не можуть вони от нічого привести до ладу. Вони вміють тільки руйнувати, вбивати і катувати. Вони повинні будуть Україні виплатити репарації, вони повинні будуть відбудувати те, що вони зруйнували. Тому що не треба було сюди лізти. У тебе є своя держава, і ти маєш її захищати, а не захоплювати чужу. Послухайте їхні розмови матерів із синами чи дружин із чоловіками. Ну, як на мене, їх потрібно поголовно лікувати.
Украинских баб насилует, а мне ничего не говори, понятно?
Ага. Можно, да?
Да, разрешаю.
Всё.
Только предохраняйся.
Нормальні батьки, коли затопили той крейсер, вони підняли бунт. Це 500 дітей, це 500 чиїхось синів. Батьків мінімум 1000, ще родичі. Там можна було такий бунт спричинити. Ну, от ви бачите, що ваше керівництво щось творить не те, що потрібно, так протестуйте. По факту ви самі віддали свою свободу незрозуміло кому. Це ненормально. Хочу миру. Хочу миру, хочу повернутися додому, обійняти свою дитину. Хочу повернутися до своєї сім'ї і щоб вони не лякалися сирен. Це, мабуть, мрія всіх українців. І моя в тому числі.